Він урятував перехожих від волоцюг і заробив гепатит С. Тепер рятують його життя. Цей вірус доводить печінку до смертельної хвороби. Дільничному інспекторові Калуша за кілька місяців треба зібрати понад 100 тисяч гривень. Батькові п'ятьох дітлахів гроші на антивірусну терапію збирають усім районом. Звідти Євгенія Мотрич.
Усе сталося миттєво. П'яні волоцюги кинулися на перехожих, хотіли пограбувати. Інспектор Пилянський, що проходив повз, не задумався ні секунди. Полетів боронити людей. Тоді один із нападників вкусив міліціянта за ногу.
Траплялися випадки, коли мене кусали собаки, але так по-звірячому, як кусила того разу людина невідома за ногу, аж до крові, в мене ще такого не було.
Бешкетник за непокору міліції та розбишацтво відбувся штрафом на 200 гривень. Дільничний натомість дістав гепатит С. Перший курс лікування відбув успішно і навіть повернувся до роботи у міліції.
Це не робота, яка мені по життю прийшла, це робота, яку я собі вибрав. І далі продовжити своє життя без цієї роботи я собі не уявляю.
Та хвороба повернулася. За прогнозами лікарів, у Зоряна лишилося кілька місяців, аби зібрати понад 100 тисяч гривень на курс терапії. Інакше розпочнеться незворотнє – цироз печінки.
Я просто недооцінив цей вірус.
Місцеві лікарі кажуть, таких пацієнтів у них приблизно 800 щороку, але лікування доступне не усім.
Ще не існує програми лікування даної категорії хворих. Тому, на жаль, лікування цієї категорії хворих лягає на плечі самих хворих.
Сума на лікування для родини дільничного, де виховують п'ятеро діток, космічна.
Ми дуже любимо нашого тата. Він дуже сильний і ми знаємо, що він може захистити маму і нас. Ми молимося кожного дня, аби він був здоровий.
Вечором за його здоров'я.
Оксана, дружина дільничного, з дитячої книжечки пояснює молодшому синові, чому тато нині не ходить на роботу.
Ще знайдемо того ведмедика, що хворенький, добре? Добре? А де ведмедика головочка болить? Головочка. Так, плаче ведмедик. Ми коли дізналися, це просто було таке в той момент відчуття, що просто життя зупинилося.
Малюнка витічку, ма. Малюнка витічку, ма.
Звичайно ж, нам було дуже важко, тому що в нас виховується багато дітей у сім'ї, діти маленькі, але тим не менше вони розуміють, і вони навіть так чуються такі фрази від них, що ми збираємо татові гроші на ліки.
Довідавшись про біду колеги, гроші на противірусну терапію взялися збирати правоохоронці всього району.
В нашій професії завжди є ризик захворіти на любу хворобу, але все ж таки хотілося б залишитися не одному з цією проблемою.
Нині калуський інспектор на лікарняному.
Деня, День, я тебе люблю.
Я люблю, то я тебе люблю.
Маленькі Пілянські сподіваються, що грошей татові таки встигнуть зібрати, і цей курс буде останнім. Євгенія Мотрич, Максим Мусіян, програма «Вікна», stb.